Привіт, я Віталік Шабунін з Ц П К. Ми сьогодні знов з Юрієм будемо розповідати вам хороші, погані, реальні, мабуть, новини.
І про реальні тьорки. От, коротше, те, що відбувається насправді, а не те, що то показують по нацмарафону або лякають один одного в курілках.
Про реальні тьорки. І в фейсбучках.
Да.
Дивіться, є рішення про рекомендацію почати з Україною процес переговорів вступ в Євросоюз. Це ще не фінальне рішення, мають його поприймати ще на рівні Є С, окрім Єврокомісії. І от в переддень цього рішення, дуже важливий час, екс-президент Єврокомісії говорить приблизно таке. Україно, Україна, тотально корумповане суспільство. Я не знаю, що у чоловіка було в голові, але шкодить він цим прям дуже сильно, бо його цитата розійшлася в європейських політичних медіа.
Угу.
Давай поговоримо цей меседж.
Угу.
У мене перше питання для затравки. Чи взагалі може бути суспільство корумпованим, там тотально, не тотально? Як думаєш?
Може, звісно. Якщо ти з, з, з младих ногтей е, чалапаєш у школу, а, отримуєш двойки, а потім твій папа прийшов і такий потер щось класухою, і тебе хопа, пішли четверочки.
Угу. Угу.
Це про що говорить? Що ти краще став вчитись? Чи папа порішав? Звісно, може. В інститут як вступ, вступаєш, а, троєшник троєшником, да?
Угу. Угу.
Але залітаєш туди аж бігом.
Є З Н О і до побачення.
А, дивись, да.
Смотри, батя порішав, без проблем. Но только з універа не корелюється.
От, а, а, але, але, ж це, але це звичка потім з'являється. Ну, дивись, в універі це почали трохи відрубати, але якщо ти звик там з лікарем щось за шоколадку щось порішакати, да?
Угу.
Або там е, чергу обійти.
Угу.
Ну, це дуже, до речі, видно, як в чергі, там, типу, Галя, там, типу, може я до тебе. Тому суспільство може бути тотально корумповане, абсолютно. Е, і без жодних сумнівів це було так. Але у мене також нема жодних сумнівів, що це змінюється. Причому прямо онлайн. І прямо з таких речей, як З Н О, до речі. От, от починається.
Угу. Класна була драка.
Угу.
Ми колись не фіксанули за Януковича З Н О в парламенті законом через два голоси. Нам голоси забракло. Тоді до ній пішов пісять, не було в залі, а хтось бухав в, этой, в столовій з депутатів, з тих, типу, товаришів. Не фіксанули З Н О в законі, потім мали кучу проблем.
Ну, тобто, мова про що йде? З Н О – це е, система оцінювання, е, за якою рівноправ'я і справедливості набагато більше, ніж коли просто можна порішакати з училкою.
Да, но вопрос ж рішив, рішило не суспільство, а влада, яка провела потрібну реформу.
Угу. От. Тому реформи мають йти згори на запит знизу.
Угу.
Да? А запит знизу я все рівно впевнений, що є. Ми хоч і були тотально корумпованим суспільством, але я абсолютно переконаний, що не настільки, щоб ми були таке, знаєш, як, е, бляха, я не знаю, як назвати, е, якесь ем, Говно таке латиноамериканське, от яке взагалі не розуміє по-другому.
Угу. Хорошо. Давай не про говно. Чи Україна більш е, как би, тотально корумпована, ніж поляки, наприклад?
Чесно, ніколи не був в Польщі. От серйозно, н- от взагалі не розумію там.
Ти серйозно, да?
Да, а, але, е, але чотенько розумію, як поляки хорошо прикурили на вступі в Євросоюз.
О, братан. Молодці.
Там такі красавці, типу, вообще, а, этот, вони з цього влаштували а, лавочку на збагачення.
Ще, ну, молодці.
От оце фермерські от історії, типу, отримували супер-пупер дотації оце на, на виживання на своє. А, тобто, а, і це і корупцію не назовеш, да? Але і таким, знаєш, типу, я б теж так хотів, називається.
Національний інтерес.
Тому е, більше ми чи менше, ніж поляки, я не знаю. Але чітко розумію, поляки, браття, вам вітання. Е, тому, е, скажімо так, комплексу меншовартості в мене нема в цьому плані взагалі ніякого.
Бо я прям хамив е, віце-президенту, цьому екс-президенту прям в кількох ефірах, бо я вважаю, що він чмошник.
Угу.
Чого? Тому що чорт прийшов до влади в сталих, в сталому ем, європейському суспільстві з працюючими правилами інституціями і ніфігіща не робив ні як громадянин, ні як політик, щоб ці інституції будувати.
Угу. Угу. Угу.
Тобто воно прийшло на все готове.
Рантьє такий. От.
І розка...
Посидів, отримав ренту, це біла демократія, а ви, е, чу- е, українці, вам огняна вода, буси.
Да. Да, тільки річ в тому, що ми за п'ятнадцять років викинули двох корумпованих, одного не призначили, іншого корумпованого президента викинули.
Угу.
І за десять років збудували як суспільство ефективні інституції, які в нього будувалися сторіччями.
Угу. Ну да.
І після цього всього цей чорт закидає корумпованість суспільства, е- трахан перебор, як на мене.
Угу. Угу. Да, конечно, перебор.
Це гітарний перебор, Віктор! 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 Це перебор!
От е, це, ні, це навіть не перебор, це, е, це стопудов політтехнологічна заява.
Да, вона пішла по всіх медіа.
От, е, да, вона полетіла як бігом, і вона не повна. Да? Тобто він, знаєш, в якийсь момент суспільство тотально корумповане. Ну, минуточку, тоді давайте з чимось порівняємо. Ну, тотально, да?
Угу.
Типа, а давайте тотальність там по Франції поміряємо, наприклад. Е, Там теж буде ж дуже інтересно. Е, По Німеччині. Тобто е, тотальність це дуже хорошо порівнюють з Росією, наприклад, вообще б тоді.
Угу.
Да? Е, І е, його політехнічна заява, зроблена в моменті, е, вона чітко працювала проти нас. Тому, пане Юнкер, пішов ти нахер.
І далі працює. Е, м'яко, я би сказав би, я, я по-іншому говорив в ефірах, але окей.
Угу.
Е, що ще важливо, в чому, в чому я з ним дискусія? В тому, що е, ми як суспільство, навіть всупереч бажанням влади, Зробили, наприклад, декларування електронне для посадовців, яке крутіше, ніж в Європейському Союзі, ніж в будь-якій країні Є С.
Угу. Угу.
Наші антикорупційні інституції вже сажають на лаву підсудних міністрів і парламентарів діючої влади, чого давно вже не було в країнах Європейського Союзу, ну, де не завжди менше корупції, скажімо так, на рівні...
Але у Франції вже пара президентів сидить. Тобто е- нам ще є куди до чого.
Ну, ти хочеш прям президентів. Ми, ми, ми рухаємося.
О, дуже.
Я думаю, що ми прям туди рухаємося.
<laughs>
Якби не правки Лозового, ну, інша історія. Давай назад. В чому моя ключова пред'ява таким заявам? Не можна звинува... Некомпетентно звинувачувати в рівні корупції в країні суспільство.
А.
Бо політичні еліти, ті, хто мають це ремонтувати, не суспільство.
Угу. Угу.
Тому мене реально вкур...
А, а чекай, а от вони ж тут і починає оце, типу, так чекай, що еліти на, на вас з космоса упали?
Ну, давай.
Еліти, це ж відображення суспільства, це ж ви породили. Так що...
А як ми подивилися себе Єрмака?
М? От, да, оце, <laughs> да.
Тут є нюансик. Якби ж це про пар...
Голосували не за Єрмака, але отримали, як то кажуть, два по ціні одного.
Якби був парламент. І тому інша історія, яка мене вкурвала з боку української влади, тобто там йому є що відповісти, насправді. Як його пустити і розказати йому, чудак, ти нічого не зробив себе в країнах, а ми зробили раз, два, три, вісім.
Угу.
Тому ну, не тобі нам розказувати.
Угу.
Натомість українська влада вустами Єрмака відповідає,
Угу.
щось там Україна не корумпована, що все перебільшено, хитання лодки. І я просто тут в цей момент розумію, що це подарок політтехнологам от з тої сторони.
Отім самим, да.
Бо ті говорять, пацан, у тебе Єрмак, у тебе зам твой Татаров має підозру в корупційному злочині.
Угу.
Покажи мені іншу країну Є С, де таке є. І тут моя країна, пробач, обосралась. Ну, політична еліта, тому що нема такого.
Угу.
Немає, ну, що працює в західних демократіях, коли навіть на скандалах політики злітають, просто на медійних розслідуваннях.
Угу. Да.
Тут в чувака офіційна підозра в корупційному злочині, він відповідає у Єрм...
Він стає куратором правоохоронного органу, який веде цю історію, і справа змивається в унітаз разом з підозрою.
всіх, всіх правоохоронних органів. Тут проблемка.
Е, і оце те, що я постійно кажу. У нас, от, до речі, офігенна міфологія, що антикорупціонери – це ми. Що от, там Ніколов з наших грошей, Шабунін з Центру протидії корупції.
Ні!
У тебе протидія корупції є в назві, принаймні. Да.
<laughs> Тебе гроші є.
Е, типу, <laughs> да.
<laughs>
От, що ми антикорупціонери. Друзі, я би був, звісно, дуже супер антикорупціонером, якби я був головою НАБУ, Генпрокуратури, або якби у мене був там бластер, який там стріляв, таке чітке наведення, оце, знаєш, там інтелектуально вичисляє там десять стоїть людей, і він такий, хопа, децимація, да, от, чотенько в корупціонера.
Хоча... Доступ к докам, друзья, без бластера.
Да, е, о.
Доступ к документам, право выемки.
Тоді я був би антикорупціонером. І от коли Юнкер, оце чудо європейське, каже, що ми тотально корумповане суспільство, окей, навіть якщо це так, так покажи на це боротьбу з корупцією.
Покажи боротьбу з корупцією. Хто може показати? Да по прізвищам, да, починаючи, куратор правоохоронних органів, керівники правоохоронних органів. Покажіть, а що б ви зробили, черті полосаті?
Парламент, профільний комітет.
А, тобто, коли є звинувачення, вони не роблять свою роботу. До речі, навіть теж політтехнологічну, е, яку навіть зробили взимку, коли у нас яйця Резнікова стрельнули.
Угу.
Пам'ятаєш? То, яка реакція була тоді?
Опетливали.
Виходить розслідування, е, от після Рамштайну, того поламаного танкового, через кілька днів якісь арешти, якісь затримання, якісь відставки, але воно е, мало ефект бомби, тому що е, тоді Байден особисто подякував Володимиру Зеленському за боротьбу з корупцією.
Угу. Угу. Да, да, да.
Боротьба з корупцією, вона арешти, вона відставки. І після цього дав танки. Отак це робиться. Але коли, е, я, можливо, я вже це показував, відверніть дітей від екранів, е, от я вам зараз так опишу.
<laughs> Вам сподобається.
Коли ти, е, як страус, ховаєш голову в пісок від цих звинувачень, на горі лишається стирчати твоя дупа. В пухирчиках, оце в пір'ї обосраному такому. І це дуже неприваблива картинка. Тому що ти маєш зробити? Витягнути голову з піска і займатися арештами, відставками. Ремонтируй систему. Чудо. От таке десь.
В перьях. Ну, точно не Татаров. Тому моя пропозиція Єрмаку. Ви або про корупцію не комен... ну, так, Офіс президента. Поки Татаров на посаді, то ви або не коментуйте про корупцію, або хрестик зніміть. Ну, не, не, не працює так, друзі. Ну, офіційна підозра несумісна з коментарями про те, що...
Угу. Вони, до речі, це повзуть постійно, цей постмодерністський наратив. Не быть, а казаться. Ну, от головне, не быть, а казаться.
Mm.
От, о, типу, е, ну, там, не боротись з корупцією, а зробити вигляд, що вже побідили, або її не було. А, тобто, і оця штука, вона працює недовго. Ну, бо недовгий час можна обманювати багатьох, довгий час кількох, але всіх і завжди точно не канає.
Угу.
Так от, всіх і завжди вже наступило. Друзі, <laughs> вже все, догрались уже. Этот, ну, коротше, ви ще танків на цій історії дочекаєтесь. Але, на жаль, уже не наших, а рашистських, якщо будете так йти.
Що в тебе було по успіхах в цьому тижні по твоїх розслідуваннях?
Е, от один офігенний, вообще, ну, знаменний такий відбувся перелом.
Угу.
Як я вже і казав, у нас в закупівлі, в сфері державних закупівель, центральна влада почала відповзати.
Угу.
От я бачу з великих закупівель, отак от, типу, ну от, наприклад, Укрзалізниця ж, ми ж звикли до того, що там
Фу.
<laughs> Це він, він розпил показує, якщо що.
Тотально постійно. Да, от, о, тип, бах, е, ну, моя журналістка всі вихідні пролазила, е, аналізуючи закупівлі оливи мастил, ну, тобто сто мільйонів, ну, це не, не про п'ять копійок іде мова.
Угу.
Е, що зробила? Перевела в долар всі попередні закупівлі там за, аж до вторгнення.
Угу. Угу.
І отримала таку криву.
Вау! Не вірю!
Тобто, да, відкриті торги зараз Укрзалізниця провела, ціна тупо впала, і причому так суттєво, в доларі десь відсотків на тридцять. Тобто це, ну...
Тобто там прикурювали раніше? <laughs> Вибач, чи це професійний жарт.
Тобто мастило не змінилось, олива не змінилась. Ну і там навіть постачальники майже одні й ті самі.
Угу.
Ну, тобто там нічого такого не відбулось магічного, окрім того, що ціна впала. А як? А що таке? Нормальна конкуренція, прибрали заточки, типу, вперед полетіли, побігли.
Угу.
І не малювали там якихось очікувань. Не, а, не закладали якихось очікувань в стартову ціну.
Угу.
Отакі, знаєш, от, да.
Очікувань.
А, і от у мене таке от враження було, що то, ну, такий процес масовий, але Енергоатом. Оце таке більмо, от постійно відкриваєш Прозоро, Енергоатом, вставляєш туди палець, а він так зеленіть починає.
Ух.
Твою ж ти мать, е, типу. І от ми пишемо, пишемо про це, ну рік вже пишемо. Ну, от саме акцентуємо, що під час вторгнення отака хіротень, е, ну це, е, це дуже неправильно.
Угу.
Е, одночасно ми споглядаємо е, в пулі е, телеканалів в єдиному телемарафоні з'явився якийсь новачок, якийсь, на якісь гроші зміг так е, потужно найняти себе звільнених журналістів е, уже з неіснуючої компанії Ахметова.
Угу.
Тобто цих зірок тупо так на зарплати взяли, так, от, типу, дивимося, отут Енергоатом, тут телеканал. Що ж таке, Вася?
Що за зв'язок, да?
Да, от, типу, е, і головне, ми про це пишемо. От навіть е, було ж такі історії, по, по Міноборони написали, бах, була реакція, відповзли.
Угу.
Да? Е, ми пишемо там, е, ну, по президентській губернаторській вертикалі якісь розпили там, УКІМа, мільярд, хоп, відповзли, пофіксили.
Угу.
Енергоатом пишеш, а воно, знаєш, як ото, ну, як по презервативу вода стікає. Отак от обтікає, і все, нічого не змінюється. От, вообще, от. Е,
Змінюється. Давай, давай підніму тобі настрій.
ні, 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 чекай, зараз я ж доходжу до головної новини.
Угу.
А, цим перейнялись в Верховній Раді. Ярослав Железняк, комісія тимчасово по закупівлям звернула на це увагу.
Угу. Угу.
А, зібрали тупо отаку плахту з цих закупівель. А закупівель таких от простих. Бігбеги, знаєте, от мішки, в яких пісок засипаєш і обставляєш іми там блокпост чи трансформатори від, ну, від уламків, від осколків, від куль якихось, типу.
Угу.
Вони, ті бігбеги коштували там триста-чотириста гривень, а ці купили прекрасні люди по три тисячі. Ну, я прифігів, Валера. Тобто, і це така купа мільйонів.
Я ж, даже я завожусь.
<laughs> Да.
Блін, така межа. Мене важко завести, ну тут даже я завожусь.
Да. Да, і тут, і, і от о, на цьому фоні от, от постійного відповзання і ігнору цієї проблеми, Енергоатом ще почав випускати прес-релізи про те, що наші гроші брешуть, вони нічого не понімають в кошторисах.
Угу. В мішках.
<laughs> Да. Чуваки, ми кажемо, ціна в магазині, ціна у тебе в кошторисі. Чудо, що ти?
А доставка мішків, Юрій, це супер складна технологія доставити мішки.
<laughs> По Роттердаму плюс, да? І ще й або Глово, да? Це.
Температурний режим, братан. Ну, <laughs> Мінуси можна сказати можна.
<laughs> Коротше, писали ми про це, писали, це зайшло в парламент, минулого тижня збирається слідча комісія парламентська по Енергоатому і починається позорище.
Угу.
Викликали Енергоатом, і оці...
Как с, я, как и с куртками, да?
<laughs>
Расскажи, расскажи.
На куртки, нагадаю, пам'ятаєте, прийшов замміністра оборони, приніс якусь куртку з поділаною <laughs> цим лейбою.
Лейбой.
Каже, да ось, хороша куртка, так вона поділана, упс.
Денис.
Пане Денисе, де документи, які підтверджують, що це саме та куртка? Показуєте якусь куртку, на якій є якась бірка.
Бірку перешити неможливо. Технічно це зробити неможливо.
Ми вже бачимо, що це куртка із іншої поставки, тому що номер контракту не відповідає номеру, вказаному в інвойсі, вибачте. Така невдобна ситуація, пане Денисе.
А тут прийшли якісь люди, ну, не керівники навіть, без мішків, вообще якісь оце, ну, менеджери, називаємо це так.
С мешками. Ага. Клерки. Угу.
Там не було...
Тебе повезло, ты не такой, как все.
І, і от я запам'ятав так, перше питання, здрасте, оце їх там депутати питають.
Угу.
Дорогі е, представники Енергоатому, ми ж сьогодні це ради ваших закупівель зібралися.
Угу.
А скажіть, будь ласка, скільки вообще Енергоатом на яку суму закупівель під час вторгнення провів? Ті сидять, ми не знаємо, ми не готувалися до цього питання. Що? Боже. Ну, і от після цього все стало зрозуміло. Вони розповіли, що да, ми оце внимательно вивчили, оце, що ви тут, это. Так от, по бігбегам ми ціни знизили. Де депутати такі, ніфіга собі, так покажи акт, накладну, папірчик, підпис дес.
Ага. До погода. Ну,
Е, типа, ой, нема, ой, не знаю. Так а покажи хоч щось, чудо.
на слово. Дивись ці чесні очі.
Ні, ви, ні, ви ж підписали. Ой, ми, мабуть, тоді, значить, не підписали. І це сидять прямо на очах крутяться. А, але що, що заявили? Шість тендерів ми розірвали. От о, там які.
Угу.
І тут вступає другий момент. На окупованій території залишився енергоатомний цех по виробництву канатів. Ну, от Енергоатому постійно потрібні канати.
Угу.
Йому, ну, йому треба власне виробництво, щоб можна було нашаманити от те, що тобі потрібно.
Угу. Угу.
А, він залишився там, ЗАЕС, оце всі діла.
Угу.
А, а, що ти робиш? Будуєш новий. Ну, тим більше це не біном Ньютона, цех. Але він тобі потрібен. А ми просто знаходимо, що це...
Десь подвох відчуваю.
<laughs> Ми знаходимо, що цей цех будують з бетона по ціні ікс два.
Я десь відчуваю подвох.
Помножити на два. Ми про це пишемо. Енергоатом спочатку відбріхується, каже, що ні, наші гроші збрехали. Потім ми їм пояснюємо, що люди, дивись, <laughs> да, да.
Отрицання, прийняття наступає.
І вони розривають цю угоду в зв'язку з зникненням потреби.
Тож, канати вже не треба.
Вони оголосили цей тендер, тому що дуже треба, тому що залишився там на окупованій території, і нам капець як хана, ховайся, е, треба на це виділити кошти.
Угу. Угу. Угу.
Але як виявилося, що коли треба будувати з бетона по нормальній ціні, їм вже не треба.
Не дуже і треба вже, <laughs> не дуже вже і треба.
І тому появляється, так, а чуваки, може вам тоді нічого не треба? Чи може ви настільки утирошні, що а, ви це все робите взагалі просто раді розпилу, а не для того, щоб підтримувати енергетику працюючою?
А де питання тут?
Тут десь було питання, Юр, вибач.
<laughs> Ні, це у мене питання реально до...
Чи, пацани, продовжуйте. Реально, смотрите, от, ну, люди, які працюють на енергоатомі, дивіться, вам все одно вафлі. Ну, тобто вас викинуть як використані от презервативи місяць, два, три, ну, безвідносно, і, скоріш за все, ваші потім доженуть Д Б Р або НАБУ. Ну, якщо зільє офіс, то Д Б Р добіжить, як за замом Резнікова. От сьогоднішні розпилювачі енергоатому вас чекає СІЗО, як зараз там сидять зам, зам Резнікова сидить. Вас викинуть.
І одне діло, якщо це буде ще просто за корупцію. Там, да, там, може, поправкам Лозового ви закриєтесь, а чуваки, те, що ви робите, розриваючи угоди на потрібні для енергетичної безпеки України під час війни, це ні хрена не про корупцію.
Там ще... Угу.
Як там? Підрив національної обороноздатності?
Короче, друзі, дивіться, вас, вас і викинуть. Не сумнівайтесь в цьому. Але я з цим вообще окей. Тобто то, що ви будете в тюрягі, вообще, ну, ваша проблема. Чому робіть далі? Ну, бо в тюрязі ви будете все одно. А чим більше ви зараз бикуєте, особливо на енергоатомі, тим легше нам всім, я маю на увазі антикорупційному сектору, Юрі, нашим партнерам, просувати потрібні реформи і зміни. Бо ще півроку тому американці не виставляли умов, а зараз виклали цілий список, в якому антикорупційний блок величезний, в якому корпоративна реформа і корпоративне управління ДПшками величезний цей блок.
Угу.
Тому, шановні ахіревші корупціонери, бикуйте далі. Тобто вас все одно доженуть в той чи в інший спосіб, а ваше бикування зараз дозволяє нам провести реформи, які ми би ще десятиріччями штовхали. Пацани, спасибо.
<laughs> Да. Це буде красивий арешт. За, за перемогу.
Да. За перемогу.